Українська команда відкрила великий збір на зігріваючі набори для захисників. «Зігрій своїх, щоб вороги палали». Волонтерський штаб оголосив збір «Тепло на фронт». Українців запрошують донатити на індивідуальні набори для воїнів на передовій. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці української команди.
Друзі, невдовзі буде дуже холодно. Опалювальний сезон розпочався, і хоч в окопах у наших бійців батарей немає, ми можемо з вами їх зігріти. Українська команда оголошує щорічний збір «Тепло на фронт». За два роки війни ми з вами вже зігріли понад сімдесят тисяч захисників. Цьогоріч збираємо на індивідуальні набори для воїнів. В наборі грілки для тіла, сухий душ та антибактеріальна присипка. Буде тепло, сухо та чисто. Донать сто гривень та зігрій одного бійця. три тисячі гривень зігрій взвод. десять тисяч гривень – цілу роту.
Долучитися до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані.